Україна незламна і непереможна. Український народ гідний своєї великої батьківщини. Ми боремось не лише заради перемоги, а й заради майбутнього. Кременчуцькі новини в ефірі. Далі найголовніші новини цього дня. У Кременчуцькій дитячій лікарні та лікарні Правобережна споруджено нові кисневі станції, які виробляють достатньо кисню, щоб задовольнити потреби всіх відділень у медичному кисні.
У Кременчуці продовжують споруджувати кисневі станції на базі медичних закладів міста. Нагадаємо, перша киснева станція у Кременчуці запрацювала у лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька у липні минулого року. А сьогодні вже введено в експлуатацію дві нові кисневі станції на базі Кременчуцької міської дитячої лікарні та лікарні Правобережна.
Сама киснева станція виробляє безпосередньо кисень з повітря. Її потужність шістсот літрів на годину. Ця станція з'єднана <clears throat> із безпосередньо палатами, із ліжком пацієнта, з консолью, над якою він лежить. Що касаємо операційних блоків, реанімації, палати інтенсивної терапії, пологових зал. Все це підведений кисень туди безпосередньо прямо до пацієнта.
Ці кисневі станції будуть працювати для допомоги хворим на коронавірус та іншим пацієнтам, хто потребує кисневої терапії. І ці станції повністю закривають потребу медичних закладів у кисні.
До неї нам було тяжче працювати в зв'язку з тим, що в нас був є кріоциліндр, який постійно ми заправляли цей кріоциліндр. В даний час нам цього вже не потрібно буде робити. Киснева станція потужність її триста літрів на годину йде. Вона підключена до центрального киснепостачання, це тобто до кожного ліжка. Забезпечує всю потребу дитячої міської лікарні.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький зазначив, що станції отримано від Міністерства охорони здоров'я України, а встановлено за кошти міського бюджету.
Це державна субвенція, це важливо. Вона була надана місту Кременчуку, частину співфінансування місто виділило на встановлення саме станції, на її підключення. Тому дійсно завдяки співпраці зроблено дуже багато в цьому напрямку. Це не єдиний заклад у нас, ви знаєте, що і дитяча лікарня, і третя лікарня вже мають такі станції, тобто ми фактично забезпечені киснем по потребі.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька влада продовжує протистояти тарифному геноциду, спричиненому діями обласного підприємства «Полтава Теплоенерго». Сьогодні відбулось засідання робочої групи у виконкомі Кременчуцької міської ради. Які рішення було прийнято, дивіться далі.
Обласне підприємство «Полтава Теплоенерго» продовжує здійснювати тарифний геноцид у Кременчуці. Раніше для мешканців Лівобережжя вартість однієї гігакалорії тепла складала тисяча сімсот шістдесят дев'ять гривень. А тепер «Полтава Теплоенерго» застосувало тариф, за яким вартість тієї ж гігакалорії складає в середньому дві тисячі триста п'ятдесят шість гривень. І це лише умовно змінна частина без урахування умовно постійної. Сьогодні у виконкомі Кременчуцької міської ради відбулося засідання робочої групи, яка розглядає несправедливість тарифу на тепло для кременчужан від «Полтава Теплоенерго».
Ми підготували відповідні проекти рішень звернень депутатів Кременчуцької міської ради до Офісу Президента, до Генеральної прокуратури, до відповідних профільних міністерств, до голови Полтавської обласної ради, до начальника обласної військової адміністрації з приводу того, щоб фахівці втрутились в це питання і надали конкретні чіткі відповіді щодо правомірності застосування збільшеного тарифу Полтава Теплоенерго на території Кременчуцької міської громади.
Навіть більше, як виявилося, ніхто не робив економічне обґрунтування тарифу. «Полтава Теплоенерго» його просто встановили.
Комісія, яка здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, при затвердженні будь-якого тарифу, який стосується території зазначеної, запрошувала представника міської влади посадою не менше, ніж як заступник міського голови. Навіть без присутності такої посадової особи цей тариф не затверджується і навіть не розглядається. Не пам'ятаю, щоб хтось нас запрошував те ж саме ен ка ер е ка пе онлайн, офлайн, для того, щоб в нашій присутності там затвердити цей тариф або його розглянути.
Після рішення депутатів на сесії Кременчуцької міської ради та звернення до керівництва Полтавщини минув майже тиждень. Але проблема і досі не вирішена, адже Полтава ігнорує Кременчук. Сесія обласної ради не зібралася, а відповідна комісія при Полтавській облраді не створена.
Сам е, зателефонував пану Лемешко і задав йому питання щодо, е, щодо робочої, обласної робочої комісії з питань Ж К Х, на що я не отримав відповіді, він мене не запевнив тим, що ця комісія створена або буде створена взагалі. Він мені сказав, що ваше звернення передано керівництву обласної ради, обласна рада передала Полтава тепло для того, щоб отримати, отримати від них відповідь.
Депутатський корпус Кременчука взяв активну участь в обговоренні. У депутатів є тверда позиція – тариф завищений незаконно, адже президентом України Володимиром Зеленським встановлено мораторій на підняття тарифів для населення. Так як проблеми Кременчука ігноруються Полтавою, виходом може бути звернення до суду, але це також потрібно робити розсудливо.
Судова перспектива на нашому боці, закон на нашому боці, закон України про мораторій повинен виконуватися. Тому ми запропонували Полтавській обласній держадміністрації спочатку вирішити це Питання шляхом переговорів, розуміння. Якщо вони нас не почують, ми йдемо в суд і тарифи будуть справедливі, і ми їх повернемо на рівень двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Повинна бути створена відповідна організація, спілка споживачів, яка, яка буде захищати права територіальної громади в даному випадку. Але розумієте, це певний час. На сьогодні вже розроблені і майже на фінальній стадії підготовлені зразкові позовні заяви з відповідними додатками, які ми дамо пропрацювати юристам департаменту Ж К Х, надамо колегам, депутатам, можливо, хто має ще якісь додаткові обґрунтування, бачення цієї ситуації. Дізналися щойно про лист Полтава Теплоенерго, ми його також додатково, обов'язково додамо до матеріалів цих позовних заяв, для того, щоб кожен споживач вже на сьогодні мав можливість захистити свої права.
На мій погляд, треба все ж таки підготувати звернення до прокуратури і, можливо, наполягати на тому, щоб вони звертались від себе як органу державної влади, який здійснює нагляд за, за виконанням закону. І, крім того, хай порушують кримінальну справу. На мій погляд, це шахрайство чистої води.
У нас є з ким воювати. Ми воюємо зараз з Російською Федерацією. А нам повинно тут на... знаходити в максимальний короткий термін компроміс. Суд, якщо це буде єдиний спосіб е, е, знайти правду, будемо тоді в суді. Але я надіюся все-таки, що хватить, хватить доброї волі Полтавській держадміністрації, обласній раді вирішити це питання із громадою міста Кременчука в законний спосіб.
Робіть так, як зробив от я, як зробив Парширян Сергій Михайлович. Звернулися до осередків своїх політичних сил з проханням зібратися і підписати. І тоді подивимося, хто є хто.
І готові депутати дійсно підтримати і президента, і
Да. І давайте констатуємо факт, що перший заступник голови облради ошукав нас, як депутатів, і ошукав кременчужан. Але він нас обманув. Банально набрехав.
У підсумку робоча група прийняла наступні рішення: створення міською радою органу захисту прав споживачів і допомога у складенні позовів для споживачів Полтава Теплоенерго, реалізація методики і підготовка аналізу щодо нарахування тарифу, щоб кожен користувач розумів, за що він має платити, і звернення до керівництва Полтавської області щодо проведення термінової робочої наради обласної ради.
Тариф нараховується з потолка, все. Те, що вони посилаються на те, що це спільно і для Котельви, і для Кременчука має бути, і для інших. Чому, вибачте, мешканець Котельви має платити за мешканця Кременчука або навпаки? Я дивився е, інтерв'ю пана Луніна, яке наші колеги-журналісти знімали.
Одне рішення.
Мені здається, його ввели в оману наші колеги-депутати обласної ради, керівники за сумісництвом обласного комунального підприємства.
Тому я, тому я і кажу, давайте.
Давши йому недостовірну інформацію. Тому що е, я Петра Сергійовича знаю як людину, яка е, аналізує і вірні рішення завжди приймає. І те, що йому е, подали по Кременчуку, воно абсолютно не відповідає дійсності. Ми готові дійсно на таку спільну зустріч, показати, розказати.
Давайте. І ми готові, депутатський корпус також, ми поїдемо, хто
Да.
Ну, тому ми, тому ми вимагаємо створення комісії.
зможе.
Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Одним із видів звернення до Бога є хресна хода. Сьогодні, дев'ятнадцятого січня, багато кременчужан, шануючи цю традицію, пройшли вулицями міста та долучились до урочистого водосвяття. Детальніше дивіться далі.
На небі зірка ясна засяяла, світ любий сяйвом сповила. В Йордані хрестися ти, Господи, і відкрилось поклоніння Святій Тройці, і наше очищення очищується в Йордані.
Спокон віку народ наш побожний український дотримується усіх правил та звичаїв святкування релігійних свят. Водохреще не виняток. Одна з традицій цього дня – хресна хода до водохресної ополонки, яку називають Йордань. Кременчужани урочисто пройшли вулицями міста з іконою і хоругвами від Свято-Миколаївського собору до набережної Дніпра.
Традиція, вона склалась дуже давно, вона склалась з перших віків християнства, водосвяття. А з часом ця традиція перейшла вже в ці хресні ходи, коли віруючі виходять на береги водоймищ, ну і там в спільних молитвах просять Бога, щоб він зіслав благодать Духа Святого і освятив води.
Зараз час особливих випробувань для нашої держави. І проти усіх загроз ми маємо в душах віру, якою перемагаємо найлютішого ворога. Наша сила в стійкості й милосерді. Купання в ополонці, освячення води й молитви до Бога – це те, що у святий день Водохреща робить кожен вірянин.
Свято, яке ми дуже любимо, дуже невзручний час. В нашій країні таке горе случилося, але ми ходимо купатися, все одно ходимо, благословляємо Бога. І дай Боже, щоб наша країна все-таки виграла цього агресора, який нам так наробив такої шкоди.
Велике свято, радість, освячення води. Потім ми домівку можемо освятити цією водою, якісь речі освячувати і приймати її для яких, якщо хворієш, там приймати для зцілення.
Десятиліттями радянська влада боролася з церквою. Совєти руйнували церкви, храми, собори, спалювали ікони й святині. Але є те, що їм було не під силу знищити – Бога в серцях людей.
Вообще-то я, вы знаете, В постсоветское время родилась, и тогда у нас, ну, все мы стали безбожниками ввиду того, что нас так воспитывали. Но мама, бабушка ходили в церковь, продолжали это делать, печь пасочки, святить водичку. Все это продолжали делать, и мы это продолжаем.
У такий святий день всі думки й молитви українців лише про одне – про перемогу.
Треба просити Господа Бога, щоб дав нам мир і спокій. Ну, хотілося б так.
Нехай усі щирі слова й побажання, які сьогодні лунали з вуст людей, донесуться до Бога. Усіх вітаємо! Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Біля Дніпра сьогодні зібралось чимало кременчужан з намірами зануритись у річку. Як це було та їхні враження від традиційного зимового купання дізнавались наші журналісти.
В Днепре первый раз купаемся, поэтому нормально, огонь.
Лучше бы мороз был. Без мороза не годится.
Хороша водичка. Почав десь з шістнадцятого року і так не можу зупинитись.
дев'ятнадцятого січня українці відзначають свято Водохреща, третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу. Вода, яка освячується в цей день, найбільша святиня, здатна зцілити душу і тіло. Одним з головних святкових обрядів є купання в ополонці. Хоча традиційних морозів цьогоріч не було, біля Дніпра зібралося чимало кременчужан з намірами зануритися у річку.
Холодно. Почав залазити, вітер почав дуть. Це за всі мої гріхи, мабуть.
Хороші враження. Водичка хороша, тепла. Та очиститься від всіх гріхів.
Дуже класно. Тільки погано, що мороза немає.
Холодно. Ні, ну я давно просто не ходила. Ну, вода по сравнению з температурою на вулиці дуже холодна. А так, так, хорошо.
Просто неимоверные, ребят. Как будто снова родился.
Хрещення – особливий обряд для всього християнського світу. Під час нього відбувається очищення людини від зла та процес її єднання з Господом.
Крещение надо обязательно окунуться. С мыслью, чтобы Бог помог, мир чтоб настал скорее.
Враження о, дуже добрі, дуже чисті. Нехай буде мир для всіх.
Супер!
Отлично. Поначалу страшно, но когда выходишь, все, все болячки рукой сняли. Наш народ непобедим.
Навіть чотирилапий не витримав та побіг у воду разом з людьми. Були сьогодні на березі Дніпра і новачки, і ті, хто регулярно практикує зимові купання.
Щоб здоров'ячко прибавилося. Водичка отлична, погода прекрасна. Перший раз.
Як вам враження?
Отлично.
Чудово. Купаємося через день, тричі на тиждень, по п'ять-сім хвилин, по десять. Здоров'я поправляємо, імунітет укріпляємо. Взагалі класно.
Я занурююсь двадцять років. Це дуже корисне. Це на благо нашої батьківщини. Все буде Україна.
Я всіх вітаю
З хрещенням Христовим, Господнім, усім бажаю здоров'я міцного, миру нам, перемоги. І передаю привіт нашим слов'янцям з Донецької області. Тримаємося разом, все буде добре.
До традиційного занурення долучилась і кременчуцька пресофіцерка.
Під звуки сирени ми всі повинні розуміти, що все в нас буде добре. Ми разом. Всіх зі святом.
Безпеку у воді забезпечували комунальні рятувальники Кременчук Аквасервіс та працівники Де Ес Ен Ес. А за порядком на суші спостерігали працівники правоохоронних органів та медики швидкої допомоги.
З самого ранку слідкуємо за правопорядком. Загалом і на лінію сто два не допущено будь-яких правопорушень. Все добре, люди підготувалися, всі з позитивним настроєм.
Вітаємо з великим християнським святом. Бажаємо, щоб тіло і душа, умиваючись освяченою водою, наситилися здоров'ям та легкістю. Нехай Господь завжди допомагає і оберігає вас.
Слава Україні!
Валерія Лисенко, Артем Ребров, Іван Ткаченко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року кременчужани вперше почули через свої радіоприймачі трансляцію міського радіо. Хто був керівником протягом тридцяти років та які діячі пройшли через студію Кременчуцького радіо, дивіться далі. Говорить Кременчук. Саме ці два слова п'ятдесят п'ять років тому почули зі своїх радіоприймачів кременчужани. Того ж дня, дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, свою історію започаткувало відоме міське радіо Кременчука. З перших днів та протягом наступних тридцяти років його керівником був професіонал своєї справи, заслужений журналіст України, талановита і творча людина Леонід Іванович Перепелятник. В ефірі обговорювались різноманітні теми з життя міста, розповідали про діяльність успішних та працьовитих кременчужан, лікарів, вчителів, депутатів, культурних діячів та всіх, хто робив наше місто кращим. Пройшли через студію міського радіо і сотні відомих людей, творча інтелігенція, зірки шоу-бізнесу, актори та впливові політики, зокрема В'ячеслав Чорновіл, Леонід Кравчук, Леонід Кучма, Віктор Ющенко. Діяльність, напрацювання та досягнення міського радіо дали тверде підґрунтя та можливість розвиватись сучасному підприємству Кременчуцькій міській телерадіокомпанії. Вітаємо усіх причетних до створення та розвитку радіо у Кременчуці, адже, як бачимо зараз, актуальність радіо не зменшується з роками, а в наші воєнні часи воно може слугувати єдиним джерелом передачі та отримання інформації. Анна Литвин, Кременчуцькі новини. Зооволонтерство – це про людей з великим серцем та доброю душею. Зооволонтерство – це допомога нашим чотирилапим беззахисним друзям. Як волонтерка Олена з Кременчука поєднує працю, хобі, дім, займаючись добрими справами, дізнавались наші журналісти.
Це називається «Лена вийшла на вулицю, вже додому когось несе». Займатися волонтерством, зооволонтерством, ну, це для мене особливо, це дуже важливо. Це взагалі ніяк не впливає на мій повсякденний розклад, тому просто хочу сказати, що зооволонтером особливо може бути кожен, може стати кожен. І це ви зробите дуже великий вклад, тому що ці чотирилапі наші друзі, вони найбільш беззахисні.
Окрім зооволонтерства, Олена встигає і працювати, і займатися суспільно корисною діяльністю, і поратися по господарству. Коти ж додали в життя дівчини нові фарби та багато позитиву.
Завжди хочеться йти додому, тому що вдома тебе чекають. Ці малі, їх треба годувати, і треба, треба поспішати додому з роботи. У мене так само є робота, у мене так само є хобі, у мене так само є е, якась інша допомога в тому ж молодіжному парламенті. Е, тому на все вистачає час. Вони якось е, тебе е, стимулюють вчасно прокидатися. Тому що вже ти хочеш спати до десяти? Ні, дисципліна, о восьмій ранку пора снідати. <laughs> Вони про це нагадують.
Олена почала свій шлях зооволонтера в дві тисячі вісімнадцятому році. За цей час вона змогла знайти сім'ю для сотні котів, що й продовжує робити зараз. Паралельно залучає до гарної справи якомога більше людей.
Ви можете завжди написати мені, можете завжди написати в групі, в тій же самій групі «Котики і собаки Кременчука», запитати пораду, запитати допомоги. Не бійтеся її просити, волонтери вам завжди допоможуть. Волонтери відгукнуться. Відгукнуться на те, щоб допомогти вам врятувати тварину.
Зараз у дівчини живе вісім тварин, п'ять котів її особисті, іншим намагається знайти родину. І всіх пухнастих безмежно любить. Кожен зі своєю історією, а дехто зі складними життєвими проблемами.
Це мій особливий хлопчик. В нього дуже рідкісне, як для тварин, захворювання. Врачі поставили діагноз епілепсії, епілептичні припадки. Раз у місяць, на жаль, вони з ним трапляються. Він трохи сором'язливий, трохи може неохайно їсти, тому що через цю хворобу в нього є деякі порушення нервової системи, але загалом це дуже гарний котик, дуже лагідний, завжди приходить до мене спати.
Для одних допомога тваринам – це спосіб позбутися самотності та поганого настрою, а в когось болить душа за безпритульних тварин, і вони просто не можуть залишатися байдужими спостерігачами.
Вони розкидують все, що можна розкидати. Вони граються всім, чим тільки можна, олівцями, інколи перевертають табуретки. Це, особливо це вночі, коли ти спиш, і просто чути, щось впало. Заходиш зранку — карниз. Ми катаємося на шторах. Вони обірвали мені карниз. Ну, і таке було.
Це в мене кексик, да, він дуже любив. Ну, коли він маленьке кошенятко і там важить, не знаю, пів кіла, то це нормально. А коли, звичайно, це вже три кілограми і катається на карнизі, то карнизу, звісно, хана.
Корм, наповнювач, а також ліки Олена купує за свої кошти. Якщо ви не можете взяти кота або собаку до себе, але хочете допомогти, зв'яжіться з Оленою через її фейсбук-сторінку. Також вступайте в міську групу «Собаки та кішки Кременчука». Не будьте байдужими, і тварини віддячать вам своїм теплом. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Росія повинна відповідати за кожне спалене українське місто і село, за кожне зруйноване життя, за кожну українську родину, знищену російськими ракетами, бомбами і мінами. Ми маємо повернути справедливість. Ми можемо повернути справедливість. Ми повинні покарати зло. Слава Україні!